Ну що ж, цей час настав, я нарешті роблю це відео, хоча пройшов майже місяць, але в принципі інформація все ще актуальна, тому приємного перегляду.
Наша пригода почалась пізно, десь о 9 вечора, і ще й був дощ. Їхали ми в купешці, так як квитків на плацкарт зовсім не було. Але у нас були приємні сусідки, тому ми з ними подружились. Біля кожного місця була своя розетка, я навіть зафільмувала це. А тут я хотіла заплести косічку, але мені сподобався кадр, і я позувала. Правда, скріншоти фотки так і не зробила. Сонні та невиспані, о 6 ранку ми приїхали у Львів. Зайшли в Інтайм кафе для того, щоб нафарбуватися, не поїсти. А тут я ще розказувала, яка китайська туш прикольна.
Мене бургер дуже спокушає.
А далі ми на четвертому трамвайчику поїхали їсти в Пузатку. Я, на жаль, не сфоткала, але яка іронія було взяти київський сніданок у Львові. Супер лайфхак, не будуйте великих планів, а просто гуляйте по гарним вуличкам, як ми це і зробили.
Я знайшла, які окна мені нравляться.
А біля Галицької алхімії я вперше пожаліла, що мені не 18. Але як то файно у Львові стільки гарних вітрин, ну це капець. А також хочу сказати спасибо Саші, що зробила мені стільки красивих фоток і отаких красивих відосів.
Ну, гарно. Воно не м'яке. Тут. Просто тут підписано, да, реально.
А якщо хтось не знає, де смачно пообідати, то раджу вам піти в Вуйко Сем. Ви тільки подивіться на цей сочний бургер. Боже, пам'ятаю цей смак у роті. Ні, ну сама чистоплотність. А щоб відчути справжню середньовічну атмосферу, ми пішли в будинок вчених. Квиток всього 20 гривень, але враження неймовірні. А також дивіться, які там класні фотки виходять. Ми були б не ми, якби не відвідали львівську майстерню шоколаду, а також підземлю копальню кави чи якось там так. Ну а кому взагалі потрібна правильна вечеря? Точно не нам. Тому ми пішли вечеряти з Сан-Себастьяном. Кажу, це найкращий Сан-Себастьян, який я коли-небудь куштувала, навіть в Стамбулі не такий. Ну і наостанок забігли в якийсь продуктовий магазинчик і купили такі смачнючі донати. Кажу чесно, навіть в Києві вони не такі смачні, а ще й такі дешеві, 25 гривень одна штука, ну де такі ціни. Ну і наостанок я забабахала маску, і ми відпочиваємо в нашому купе.
Отак і закінчилась наша подорож.